Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми приїхали на дачу, чудова весняна погода, хочеться працювати, щось робити на природі. Зараз будемо збирати ось цей чудовий стелаж. Він підійде для вирощування і розсади в нашому розсаднику, і для живцювання. Корисна річ, будемо збирати, запрошую прийняти участь і разом з нами його зібрати. Можливо, вам також сподобається. І трішки розповім за нашу теплицю. Дуже багато запитань від глядачів з проханням розповісти за теплицю, де купували і таке інше. Люди її постійно бачать у наших відео, але я ну, дуже рідко за неї розповідаю. Хоча нещодавно було коротеньке відео за, з оглядом теплиці. Ну, ніхто не хоче повертатися, щось шукати в минулих відео, копатися. Тому виконую і це прохання. Оглянемо коротенько також. Ну що, давайте приступимо до збирання цього чудо-стелажу. Я його отримав новою поштою. До речі, це виробник також той самий, що і теплиця наша, і ось ці стелажі, це все одного виробника, завод Теплиця-Дніпро, з міста Дніпро. І зараз ми з вами його зберемо. Ось так він запакований нам прийшов. Ось такий стелаж на чотири полиці. Він міцний, з оцинкованого металу. Але це ще не все, тому що зараз надягнемо на нього чохол з прозорої плівки. Давайте його розстебнемо.
Ось так одягли чохол. Чудово. Чудово. І давайте поставимо його на постійне місце, де він у нас буде стояти. Він доволі легкий, але в той же час міцний. Стояти він у нас буде ось тут, в цьому місці, щоб у нас був доступ і до цих стелажів, на які ми будемо розкладати, розставляти основну масу розсади. А тут у нас буде стояти розсада маленька, або якщо будемо щось живцювати. При потребі можемо його закривати. Ось так воно поправляється. Є дві застібки ось такі. Все. Ось такий міні-розсадник в нашому розсаднику з окремим мікрокліматом. До речі, дуже потрібна річ. І я думаю, ми його будемо з користю використовувати протягом багатьох сезонів. Давайте закриємо. Але щось потрібно буде постілити на полиці. Ось на кшталт такого. Тут ми полікарбонатом, щоб стояли більш рівненько горщики, стакани. Тут також щось покладемо зверху. Друзі, давайте коротенько тоді оглянемо наприкінці вже теплицю, якщо обіцяв і багато прохань на цю тему було. Дивіться, у нас теплиця з полікарбонату, ми її використовуємо вже другий рік, точніше, ось зараз розпочинається другий сезон. В цілому я дуже задоволений, тому що багато варіантів передивився, перш ніж її ставити. Полікарбонат шість міліметрів зі світлостабілізатором. Це дуже важливий показник, якщо обираєте теплицю, полікарбонат, щоб він обов'язково був з світлостабілізуючими елементами, які дозволять стояти полікарбонату і не фрагментуватися, не розсипатися протягом багатьох-багатьох років. Років десять я розраховую, що полікарбонат цей нам буде слугувати. Відносно посилена труба, взимку ми спокійно спимо. Сніг, до речі, за рахунок того, що конструкція така арочна, у нас сніг жодного разу не збирався наверху і не тиснув на теплицю. Він сповзав, і це дуже добре, тому що на дачі ми взимку рідко буваємо і інколи не буває можливості, не було б можливості зчистити сніг з даху. Розмір теплиці шість метрів у нас в довжину, чотири метри в ширину. Ставили ми її на такий дерев'яний брус Це фундамент, теж виробництво того ж самого виробника, що і теплиця. Все йшло в комплекті. Можна з брусом замовляти, можна замовляти без бруса. Всі елементи кріплення і також ось якорі. Є якорі, які ми закопували, потім кріпили сюди. Це тримає теплицю міцно. І вітри були, і ураганні вітри були, але теплиця, дякувати Богу, стоїть і стояла у нас, ну, дуже потужно. Вишина в найвищому місці два метри тридцять сантиметрів, але біля боків там трішки от такий відкіс іде, і це не зовсім зручно вирощувати високорослі рослини, але нам цього вистачає. Ми не вирощуємо по три метри рослини, по п'ять метрів. Тому якби з цим треба миритися. Можна було рівні боки купляти, і дах тоді був би такий більш покатий, але ж навантаження снігу, сніг би не сповзав. Для дачі я вирішив, що краще хай там трішки буде ось така незручність по вишині рослин, але ми спокійно будемо спати, що теплиця більш міцна. Ну і ще така родзинка нашої саме цієї комплектації, яку я замовляв. Можна, до речі, замовляти по вашим побажанням. Виробник іде на зустріч, там взагалі не питання. З менеджером це все обговорюється. Який метал і якої товщини полікарбонат, все воно як конструктор підбирається під особисті потреби кожного дачника, городника. По довжині може бути вона хоч сто метрів, хоч, ну, ми обрали шість метрів. По ширині є Дніпро три, це три-метрова буде завширшки, Дніпро чотири, у нас Дніпро чотири, чотири метри вона завширшки. Ну і ще там різні, я посилання на сайт виробника, заводу виробника залишу в описі під цим відео, друзі. Ну, дійсно якісна тепличка. Так ось, родзинка нашої саме теплиці, те, що вона переділена ось такою перегородкою. Тут у нас відділення для вирощування овочів, а інше відділення, воно значно менше, в два рази менше. Тут у нас розсадник. Нам це зручно. Ми вирощуємо тут розсаду, коли виїжджаємо з квартири, переїжджаємо вирощувати розсаду вже на дачі. До речі, полиця, оця стелаж, не можу нарадуватись. Зараз хожу і все в мене тягнеться рука, щоб вам його показати. Ось такий красень, цей стелаж. Так ось, ось таке невеличке відділення для зберігання різних речей, потрібних для вирощування рослин, ґрунт, стакани, горщики і все-все-все інше. Тут є такі двері.
Невеличкі двері. На дві двері у нас там проєм такий, влітку ми його повністю відкриваємо. І на дві двері також у нас ось тут. Ось така, друзі, теплиця. І я вважаю, що цей огляд, це відео дуже доречне, тому що зараз якраз багато городників, дачників розмірковують, яку теплицю, який розсадник поставити у себе на ділянці. Ми поставили ось цю, я не шкодую ні хвилини. Тому, якщо будете замовляти, я думаю, ви також не пошкодуєте. І, до речі, якщо при замовленні менеджеру скажете, що ви підписник каналу, то вам у подарунок буде торцевий стелаж під теплицю, яку ви замовите. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. До побачення, всім гарних рослин, міцного здоров'я та миру для України.